І всім привіт, мої друзі! Сьогодні на обзорі у нас будуть мої нові 6 монеток, які я купив на барахолці. І остання монетка буде найцікавіша, тому дивіться до кінця. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це 50 піастрів 2007 року. Ось так вона виглядає. На аверсі у нас зображена Клеопатра VII, цариця Єгипта. Я думаю, що багато хто про неї знає. Монетка не досить в ідеальному стану, проте якщо почистити, то стан може стати трішки кращим. Та, до речі, у мене така монетка є. Проте я купив цю монетку лише тому, що вона продавалася лише за 5 гривень, що, можна сказати, є окупом. Тому, так сказати, було гріх не взяти. Один дирхам ОАЕ, тобто Об'єднані Арабські Емірати, 1998 року. Або якщо по мусульманському календарю, то 1419 року. Тут навіть так і написано. 1998 рік або 1419 рік, дивлячись від якого календаря. Саме така монетка ОАЕ у мене вже є. Ну, звісно, не такого року, проте все ж таки є. Ця монета також коштувала 5 гривень, тому я вирішив трішки поповнити свою колекцію монет Аравійського півострова. Ну, і монетка в досить непоганому стані, як ви можете побачити. 50 центів пар, тобто Південна Африканська Республіка, 1991 року. Вона в досить гарному стані, якщо не дивитися на те, що вона, як можете побачити, тут герб досить стертий. Тобто досить не зберіг рельєфність. Проте сам стан досить непоганий. Далі у нас монета Бразилії 10 крузейро 1990 року. Ось так вона виглядає. Я коли її побачив, то навіть подумав, що ця монетка пам'ятна. Чому ж? Ну, як ви можете побачити на реверсі, у нас зображений ось такий малюнок, що досить незвично для звичайних регулярних обігових монет. Я подумав, що ця монетка присвячена ФАО або чомусь такому, але насправді це регулярна обігова монетка, тираж якої 413 мільйонів, що є неймовірно багато, якщо рахувати, що ці монетки ходили лише з 90 по 93 рік. Монетка в гарному стані, але це із-за того, що вона зроблена з досить якісного матеріалу, тобто з нержавіючої сталі. Далі у нас монета Іспанії 5 песет 1999 року. Ось так вона виглядає. Ця монетка мені подобається своїм розміром, вона, як можете побачити, досить маленька.
І це не регулярна монета, не обігова, а це пам'ятна монета з серії 6 монет, які були присвячені різним містам, пам'ятникам та навіть островам. Саме у мене зараз в руках монета, яка присвячена місту Мурція. Це досить велике місто в Іспанії, де ж проживає 420 тисяч людей. Мені було би цікаво зібрати всі 6 монеток, тому що цей набір 6 монеток досить прикольний. Ще ні разу не бачив, що одна якась країна випускала пам'ятні монети про якісь міста прямо в обіг. Ну, звісно, можливо, десь таке є, але все ж таки я перший раз таке бачу. Проте у цієї монети тираж неймовірно великий. Тираж цієї монети 216 мільйонів. Це, ну, реально досить багато. І остання монетка — це кватер долара, тобто 1 четверта долара або 25 центів. Але незвичайно. Це пам'ятна монета, присвячена штату Юта. Ось так вона виглядає. Вона в мене в максимально ідеальному стані, як ви можете побачити. До речі, в 2007 році карбувалося пару таких пам'ятних монет, якщо не десятки, якщо чесно, я не знаю, які також були присвячені штатам, але різним. Ну, тобто у мене зараз Юта, я ще бачив, на барахолці було Іллінойс, ще якийсь там Монтана чи щось таке. Проте мені сподобався саме Юта. Як можете бачити, тут у нас зображений такий паровоз, а інша сторона звичайна. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім зустрічі, всім пока-пока.